Ми завжди помнимо, звідки православ'я прийшло на Закарпаття. От Кирила і Мефодія з вісімсот шістдесят третього року. Вот почому нам ніколи не треба забувати, що ми маємо своє православ'я, коли нам кажуть, що ми маємо Вологодське православ'я, или Калінінградське, или Владивостокське. Ми кажемо, не путайтеся, у нас своє. І ще Києва, Москви не було, коли ми вже були православні. У нас релігія православ'я почалася раніше від усіх восточних земель. Ну і ще головне, в цьому році виконалося вже сто років, як у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, то есть ще в період Чехословакії, Подкарпатської Руси народ воскресив, восстановив, відновив древню Кирило-Мефодіївську церкву, назвавши її Карпаторуська православна церква. І добавили ще юристи слово «восточна». Вона так була реєстрована. І от тот момент Прага, в котрій создалася перша православна громада з числа бивших католиків, римокатоликів, восточний патріарх Константинопольський, тоді був Мелетій, необдумано дав Томос Празі, тій маленькій громаді бивших католиків, які не мали ні опита служити. Абсолютно, то вони, вони поняття не мали про православ'я, але бажання мали. І от їм Мелетій висвятив архієпископа Саватія і дав йому Томос. То є сто років назад ми вже його мали. Но наш народ тот Томос не прийняв. Почому? Бо там було записано, що це Томос чеської церкви, і була опасність чехізації нашої церкви Карпаторуської, а потому наші предки русини сто років назад откинули Томос тот. Точно прийшло сто років, нині ми точно так откинули й нинішній Томос. Не потому, що ми щось не розуміємо. Наоборот, многі в Україні принципово не знають історії Закарпаття, історичної Карпатської Руси або Подкарпатської Руси в складі Чехословакії, де ми, народ, мав право не лише на самовизначення, но й відновити свою релігію. І потому нікому ми не давали собі право, щоб нас хтось чехізував, славикізував або мадяризував. Церква наша, Кирило-Мефодіївська, язик Кирила Мефодія церковнослав'янський, наша бесіда благодатна, дуже близька до церковної русинський язик. Все це наше є. І потому, коли перебували ми і в Руській церкві, тепер в Українській церкві, нам комфортно всяде було, бо ніхто нам не нав'язував, наприклад, з Києва не казали нам митрополіти, що у вас у Ужгороді Києво-Печерська віра.
Нам тако ніхто не казав. Усі знали о древності православ'я в Закарпатті. Так, ми тепер частина Української православної церкви і молимося: Боже, поможи нам, щоб ми удержалися у єдинстві з церквою, щоб ми захистили, відстояли її, щоб злі люди не добилися того, які мають плани, причому відкриті плани, в течение цього місяця знищити назву церкви, зняти з реєстрації. Хотіли би на праздник Володимира в Києві вже привезти Варфоломея і восточних патріархів двох-трьох, а наших людей взагалі не пустити на церковний той кресний ход. Тобто планується всякоє. Но ми сказали, жителі Закарпаття православні, древньої Кирило-Мефодіївської церкви, доти будемо старатися, доки не витримаємо, не попробуємо всі іспитання можливості зберегти Українську православну церкву як канонічну, благодатну, діючу для нас. Но у випадку тому крайньому, не дай Боже, щоб таке случилося, у нас є можливість вернутися до Матері Церкви Сербської, котра знову ніколи не казала нам, що у Закарпаттю, на Карпатській Руси сербське православ'я. Зміна патріархів не міняє нам релігію. І всім, хто не знає історії Закарпаття, ми кажемо: браття, учіть матеріальну частину, як кажуть деколи сьогодні, учіть історію, не знаєте, прийдіть, ми вас научимо. В Закарпатті ми не можемо прийняти хоч що, що хотять, наприклад, чиновники або якісь там держслужбовці. Ми релігія відділені від держави, а вона від нас, у нас є свої плани. Господи, благослови нам усіх тих людей, хто почав цю церкву от святих Кирила і Мефодія. І до сьогоднішнього дня, щоб ми се навчили сьогодні бути добрими, вірними християнами Української православної церкви, вірними громадянами нашої незалежної України, боротися за її єдинство, а також всі сили дати, що як до сьогодні, так і далі ми в Закарпаттю не допустили ні міжрелігійної ворожнечі, ні міжнаціональної, і ніякі тут деструкції не допускаємо, тому що ми знаємо, як важно, щоб регіон був мирний і співпрацював у тій ситуації, яка тепер нас потребує і помочі і воїнам, і армії, і переселеним людям, та й за тих молитися, хто за границю. І ти, Святая Божа Мати, своєю іконою достойний єсть Благослови, щоб і надалі Ужгород, наша благословенна Карпатська Русь, котра нині в складі України, щоб і наша держава вся була в милості, в благості. Ну, а в'єдно ми, вірні діти Божі, змогли би й тут бути дітьми Божіїми під покровом Божої Матері і заглядали почаще в ікони Божої Матері, а у вічності разом зо святими лицьом к лицю вже видиме тот духовний світ, до котрого призиває нас Божа Мати. Амінь.